Всім привіт! В сьогоднішньому відео розкажу вам про Arc Browser. Це дуже крута альтернатива для Chrome або для Firefox, або для Safari. Якщо ви хочете вдихнути якогось свіжого повітря в experience використання браузерів, то Arc це, ну, спеціально для вас був розроблений. Verge написали, що це крута заміна Chrome, яку я дуже довго чекав. Про компанію, яка розробила її, цей браузер, це Browser Company. Вони були засновані в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Більшість із працівників, які зараз працюють в Browser Company, вони працювали в Tesla, в Instagram, Medium і Google. Тобто люди, ну, розбираються в технологіях, розбираються, як треба робити класні речі. У мене тут такий план є, я, я собі тут написав план такий, ось будемо по ньому рухатися. Тепер дивіться. Основна ідея Arc Browser. Ми звикли, що той же самий Chrome або ще щось, ми маємо вкладки зверху. Тобто одна вкладка, інша вкладка, третя вкладка і так далі. Розробники і C E O в Arc, вони вважають, що чим більше вкладок у вас зверху є, тим більше у вас може бути розфокусу. Тобто ви можете переключатися між цими вкладками, ви можете там дивитися абсолютно якісь інші, ну, ви робите щось одне, потім перемикнулись на іншу вкладку і хоп, у вас вже фокус зменшився. Так от, в Arc все навпаки. Тобто, як ви бачите, тут немає зверху ніяких вкладок. Все чому? Тому що вони, ці вкладки, вони <laughs> знаходяться ось тут. Причому це меню можна, можна дуже сильно кастомізувати. То тут основна ідея в тому, що, типу, у вас буде фокус. Тобто, наприклад, ви там читаєте якусь статтю там на по моїй тематиці, там про бізнес-аналіз, да? Ви не перескакуєте на ніяку іншу вкладочку. Ви знаходитесь на одному, на одному сайті. Таким чином фокус збільшується. Тобто ви зменшуєте шанс, шанси того, що ви перемикнетесь на якусь іншу вкладку, підете щось робити, читати щось інше і так далі. Ось це основна ідея. Тепер дивіться, трошки розкажу про цей сайдбар. Ми його можемо викликати, якщо натиснути на Command S. Важливий нюанс, дивіться, пропустив, що Arc Browser зараз виходить тільки для Macintosh, тобто для платформи Apple, а на Windows він буде доступний от в найближчому майбутньому, я надіюся. Зараз він є в закритій бета-версії для Windows. Все чому? Тому що Arc, він написаний на Swift, ось, і в принципі це мова, на якій пишуться всі додатки на iOS і на macOS. Тому на сьогоднішній момент він доступний в основі своїй для macOS. Якщо у вас macOS, можете перейти і завантажити його з офіційного сайту arc точка net. Тепер далі, щодо сайдбару, про який я вже вам розповідав трошки. Значить, дивіться, так само, як і в звичайному, в звичайному браузері, ми можемо зробити якісь bookmarks, тобто якісь закладки. Так? Так само і тут ми можемо зробити якісь закладки. Ось, наприклад, якщо у нас є якась закладка, на яку ми там заходимо кожного дня, ну я, наприклад, заходжу там кожного дня на LinkedIn, так? Я її додаю в улюблені. Тобто ось тут це у нас улюблені є. Ми можемо додати сюди абсолютно будь-який сайт, будь-який, і вони будуть додаватися сюди наверх. Тут може бути чи вісім, чи дванадцять штук насправді. Ви просто, ну, якщо ви не так часто заходите на ці сайти, тоді можна додати ці сайти в закріплені. Ось, закріплені це у нас ось тут вони будуть. Ну, автоматично ви додаєте сюди, воно автоматично закріпляється наверх. Так само Швидко ви можете тут видаляти, і так само можна видаляти звідси. Окрім того, що у вас є улюблені, які я назвав тут, і закріплені, у вас ще є папки. Тобто, що таке папки? Ви можете створювати абсолютно будь-які папки для своєї роботи. Наприклад, там, я хочу створити папку навчання, неважливо. Навчання. Папка створена, ви можете її там перетягувати куди завгодно, ви можете додавати сюди все, що завгодно, будь-які вкладки. Тим паче ви можете приховувати папки, тобто вміст папок. Ну, так само можете звідси будь-яку вкладку витягнути. Крім того, ви можете міняти айкони, іконки для папок, наприклад, там ось таку можете поставити чи іншу. Все це ділиться, можна так сказати, на, на workspace, тобто всі папки, вони знаходяться в workspace. Workspace – це типу середовище роботи. От, наприклад, у мене є середовище роботи work, тобто робота, і середовище роботи там personal, особисті. Так? Відповідно, я можу перетягувати ці папки з одного середовища на інше, наприклад, там YouTube, да, там беремо, він перемістився сюди, бачите, так, на, на моє особистий space. Якщо я його навіть зараз перетягну на Work, то він перетягнеться автоматично на, на Work, на роботу. По workspace. Дивіться, от ви можете їх створювати, просто на, натиснувши ось знизу є така плюсик, і додаєте space, наприклад, там, не знаю, фріланс. Профіль ви вибираєте свій. І ще важливий нюанс, от е, наступна тема наша – це теми. Тобто під кожний space ви можете обрати, який вам подобається, яку вам подобається тема. Типу, це кольорова тема, ну і відповідно можна обрати тут день, ніч там і так далі. Давайте виберемо якийсь там, який буде дуже сильно виділятися, наприклад. Ну, коротше, можна гратися як, як завгодно з цими темами. От, наприклад, створили, нажимаємо Create Space, цей space створений, тут все чисто. І дивіться, от знизу ви можете через них перемикатися, або натискаючи там контрол один, контрол два, контрол три. Це також дуже зручно розмежовувати, так би мовити, свою роботу на основні workspace. Що ви думаєте, можете написати в коментарях. Далі, дивіться, посилання з виділеним текстом. Наприклад, ви читаєте якусь статтю, давайте повернемося на цю ж статтю про бізнес-аналітиків. І, наприклад, ви хочете виділити якийсь текст або якусь фразу і скинути це своєму там родичу, другу або так далі. Ну, щоб воно тільки було з виділеним цим текстом, щоб людина це побачила. Це можна зробити дуже просто. Виділяєте текст, натискаєте праву клавішу мишки або там тачпада, дивлячись, що ви використовуєте. Ось, і натискаєте Copy Link to Highlight. Натискаєте це, все, окей, створили цю лінку, далі копіюємо її, заходимо, наприклад, в Incognito Mode, копіюю, вставляю і дивимося, що у нас вийшло. Як бачите, саме той текст, який я виділив, тепер появляється в такому класному форматі і, ну, виділен, виділеним таким чином. Людина, яку, якій ви скинули ту чи іншу, те чи інше посилання, може просто, щоб зрозуміти те, що ви хотіли їй показати. Бусти. Бусти. Що таке бусти? Дивіться, кожний сайт, на якому ви знаходитесь, можна бустанути, так би мовити. Так? Що це означає? Дивіться, якщо ви натискаєте на цю вкладку, тут є такий option, як Boost this site. Тобто ви можете, по суті, по суті, поміняти йому все. Текст можете поміняти, бачите, який стане шрифт, тобто який вам зручно, да? Такий, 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 який хочете. Можете поміняти size, більший, менший і так далі. Можете поміняти кейс, можете навіть поміняти тему. Дивіться, ну тобто тут можна кастомізувати як хочеш цей сайт, насправді, зробити його максимально там читабельним і так далі. Також можна пошерити цей буст, тобто щоб людина, яка там зайшла по вашій лінки, також буде бачила саме кастомізовану версію цього сайту. Насправді дуже прикольна штука, хоча я нею не дуже часто користуюся. Крім того, що ми можемо створювати теми, ми можемо створювати папки, ми можемо створювати workspace, ми ще також можемо створювати notes. Notes – це, по суті, нотатки, ось, але ви можете обрати, де саме ви хочете їх створювати. Тобто варіації на сьогоднішній момент такі в Arc. Для цього переходимо в налаштування. Тобто ви можете створювати або нотатки в самому Arc, і тоді це буде виглядати якось так, ось, наприклад, New Note. Ось. Прямо в цьому браузері ви можете створювати нотатки. Відповідно, вони всі зберігаються, ви можете до них мати доступ через бібліотеку. Ось дивіться. Тобто є нотатки, ви можете їх почитати, окрім того, ви можете нею ще й поділитися. Ну, типу, все дуже зручно, актуально і найголовніше, що безкоштовно і всередині прямого браузера. Я собі налаштував так, що створюю новий ноут, то він створиться в Google Доках, але можна це змінити. Ось в налаштуваннях просто можна взяти, зробити це через ArcNote, Confluence, для того, хто працює, наприклад, в ай ті, дуже актуальна штука. Google Doc, як у мене, в Notion, якщо хтось користується Notion, ну і в Word, звичайному, там через Microsoft триста шістдесят п'ять також буде автоматично створюватися. Це зручно. Наступне, про що я вам хотів розказати, це Easels. Це, по суті, малювання, малювання всередині самого браузера. Простір для ідей, так би мовити. Так? Наберемо Easel. Ви можете тут малювати будь-що, там еліпси, стрілочки, текст можете додати, там що завгодно. Як варіант, можна діаграми, наприклад, малювати, якщо працюєте в айтішці, так, бізнес-аналітиком. Тобто, ну, ви розумієте, що тут <laughs> можна все, що завгодно. Окрім того, тут можна відразу поділитися, дуже зручно. І це все також зберігається в вашій бібліотеці, до якої, я нагадую, можна дійти ось таким чином. Easels and Notes. Ваш Easel, він готовий уже буде тут. Наприклад, ай ті ми створили, ось вона. Наступна штука, про яку я хотів вам розповісти, це Little Arc. Що значить Little Arc? Наприклад, у вас є якась лінка, і ви її відкриваєте не в Arc, а десь там в Телеграмі, там в Viber, неважливо де. Ви натискаєте на лінку, і вам відкривається Little Arc. Arc не відкриває вам її в основному вікні свого браузера. Тобто ви можете її відповідно відразу закрити, і тоді він не буде додаватися в основний браузер. Але ви можете його відкрити у відповідному workspace. Наприклад, якщо це стосується вас особисто, а не роботи, ви можете відкрити це в Personal. І автоматично ця лінка додасться в відповідний space. Окрім того, ви можете відразу поділитися, скопіювати це посилання. Це насправді крута штука для того, щоб не заспамлювати собі робоче місце і бути більш сфокусованим в кінцевому рахунку. А тепер далі. Вони недавно викотили дуже круті функції, називаються вони Arc Max. Всі з них ви можете включити собі відразу після налаштування свого профілю і користуватися відповідно. Наприклад, Ask on Page в мене не включено, але взагалі класна штука. Наприклад, знову повертаємося до цієї статті. Нажимаємо Find or Ask, наприклад, і впишемо Know from this article. І відповідно він мені пише, що я маю взяти з цієї статті, про що стаття взагалі. Ви можете спитати абсолютно будь-яку е, інформацію щодо конкретної сторінки за допомогою клавіш е, Command F. Що ще? П'ятисекундні прев'юшки. Дивіться, прикольна штука насправді. Там в Google і шукаємо How to succeed as a B A. Окей. Перша лінка відразу. Бачите, я тільки навів на неї, і Arc автоматично мені вже зробив summary. Генеральна важлива інформація щодо цієї статті. Він мені каже: Key skills, develop strong analytical and communication skills, domain knowledge and adaptability. Типу, я не натискаю на лінку, я не переходжу, я не читаю, але General Information я вже отримую. І це круто. Це також безкоштовно. Так, наступне. Tidy Top Titles. От якщо я, наприклад, беру якусь статтю і хочу її підняти вверх. Бачите, тут дуже довге ім'я цієї статті. Я піднімаю її вверх, і Arc автоматично перейменовує її, щоб вона була зрозуміла і щоб мені на неї хоч захотілося клікнути. Автоматично, я нічого не робив. Або ось ця стаття наша відома. Перекладаємо її сюди. Ось автоматично перейменовує. Дуже зручно, класно і просто. Далі, Tidy Downloads – це типу, якщо ви завантажуєте якийсь документ або там якийсь файл, неважливо, з будь-якого сайту, то він вам автоматично перейменовує цей файл на більш зрозуміліший. Тобто, якщо там буде там файл там з двохсот знаків, то він вам перейменує його на основі того, про що цей файл. І останнє — це чат джі пі ті у командному рядку. Тобто, дивіться, от у вас є командний рядок. Для того, щоб просто відкрити будь-яку вкладку на Arc, вам треба натиснути Command T. І ви можете автоматично вже тут шукати. Це, відповідно, ви відкриваєте нову вкладку. Наприклад, ви хочете знайти щось в чат джі пі ті, спитати. Пишемо чат, натискаємо Tab. Це означає, що ми відразу вже потрапили в чат джі пі ті. І ми напряму зараз у нього спитаємо якесь питання. Наприклад, там, знову ж таки, how to succeed, як досягти успіху, успіху in business analysis. Натискаємо Enter. Дивіться, магія, правильно? Автоматично, не заходячи попередньо в чат джі пі ті, я сформулював запит, і чат джі пі ті відразу дав мені відповідь. Це зручно, класно і головне, це економить час, який можна витратити на ті чи інші речі. А тепер давайте поговоримо про YouTube і про Google Drive. Наприклад, ви хочете знайти щось на YouTube. Просто вводите YouTube, знову ж таки натискаєте Tab і шукаєте якийсь запит, який вам там подобається. Наприклад, там how to succeed, знову ж таки, how to succeed In Business Analysis. І що ви думаєте, далі відбудеться? Правильно, на Ютубі нам знайдуть саме цей запит, який ми задали прямо в арку. Тобто нам не треба переходити в YouTube, далі заходити, натискати на поле пошуку і вводити це все. Це все скорочується і пришвидшує роботу. Ось в чому штука. І так само це можна робити з Drive. Ви натискаєте Drive, тобто ви вводите Drive, далі натискаєте Tab і шукаєте якусь інформацію, наприклад, там таблиця якась. І в моєму драйві він зараз шукає. Я надію, що це відео було цікавим для вас, що воно вам дало якусь, якесь розуміння, хоча б якесь general, що таке Arc, як ним можна користуватися, і я розповів, які функції я, я саме використовую. Ось, якщо у вас Mac, то обов'язково спробуйте цю штуку, цей браузер. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі, підтримувати україномовний контент. Якщо вам подібна рубрика сподобалась, оглядів сервісів, то буду радий її продовжувати також. Надіюсь, до наступної зустрічі нам буде дуже недовго, тобто я зможу дати наступне відео дуже швидко, але подивимося, тому що є дуже багато роботи. На зв'язку, будьте здорові і ефективні, до зустрічі!